Намасте! Вітаю вас на своєму каналі Вулична йога. І сьогодні у нас м'яка практика для розслаблення спини. Сідаємо зручно, зручну позу. І просто спостерігаємо за своїм диханням. Відчуваємо відчуття присутності, що ми тут, зараз на килимку, відчуття свого тіла, відчуття свого дихання. Піднімаємо руки догори, дивимося на великі пальчики. Стискаємо долоні, ведемо долоні до грудної клітини вниз. Сильно тиснемо на долоні, відчуваємо, як працюють грудні м'язи і м'язи плеча та руки. І ще вдих догори. І вниз видих. І ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Останній вдих. Видих. Робимо зжим долонями одна об одну. Працюють м'язики, грудні, біцепс, плечі, вдих, видих. Ще працюємо. Видих. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Затиснули, дихаємо тут. Тримаємо, тиснемо долоня до долоні. Руки тут працюють, вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Супер. Переплітаємо пальчики, відпускаємо руки, виходимо замочок догори, вдих. І нахиляємося на ваше ліво, видих. Вдих. На ваше право, видих. Вдих. На ваше ліво, видих. Зауважте, будь ласка, що ми це працюємо не руками. Ми це працюємо нашим корпусом. Корпус нахиляється вправо, корпус нахиляється вліво. Руки просто зверху. Не давайте своїм ліктям, своїм плечам лягати на вушка. Тримаємо. І ще. Раз, ще трішечки. І закрились на ваше право. На праве видих. Є. Ще більше витягнулися в сторону, вдих. Носик повернули наверх, носик повернули вниз. Носик догори, носик вниз. І ще носик нагору, носик вниз. Супер. Опускаємо нижню руку.
І верхню тянемо вверх по діагоналі. Рівна ручка. Вдих, дивимося наверх. Видих, супер. Вирівнюємося вдих, лікоть згинаємо. Видих, тянемося ще в бік, вдих. І ще тянемося в бік, видих. Ще вдих. Пам'ятайте, не рука працює, корпус працює, вдих. І видих. Супер. І ще один вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. Тримаємо тут вдих. Якщо виходить, можна поставити опорну руку на лікоть, але якщо не виходить, піднімається сідничка, нічого страшного, можете випрямити лікоть. Видих. І ще вдих. Видих. Є, вдих. Відкриваємося назад. Видих, скругляємося по напрямку руки до коліна. Вдих. І скруглились, видих. Ще вдих. Скруглились, видих. Ще вдих. Скруглились, видих. Ще вдих. Скруглились, видих. Останній вдих. І скруглились, видих. Скруглились. Тепер ставимо руку на килимочок. Вашу праву руку ще більше назад відводимо і опускаємо наш живіт на стегно. Ручки можна вперед потягнути. Дихаємо тут. У вас є відчуття, що у вас розтягується бочок. Дих, видих. Відчуття, що розтягується ваш лівий бік. Видих. І якщо можете, ще трошечки більше покрутіться в ваш правий бік. А шию, будь ласка, розслабте. І, будь ласка, глибоко дихайте. Супер. Витягуємо ручку знову нагору. І витягуємося вверх. Працюємо ручки догори. І витягуємо долоні на себе, підборіддя донизу, видих. Сильні руки, вдих догори. Видих, сильні руки. Ще вдих догори. Видих. Сильні руки, ще вдих догори. Видих, сильні ручки, ще вдих догори. Сильні ручки. І ще вдих догори. Видих, сильні руки. Добре. Тримаємо руки. Підборіддя до грудної клітини. Тримаємо. Дихаємо тут. Супер. Піднімаємо ручки догори. Переплітаємо наші пальчики і виходимо долонями догори, вдих. Направо. Видих наліво. Пам'ятайте, не плечами, не руками, а корпусом. Сідниці сидять на килимочку. І ще, ще, І на ваше ліво. Вдих нагору, носик, вниз видих. Вдих нагору, вниз видих. Ще вдих нагору, вниз видих. І ще вдих нагору, вниз видих. Останній вдих нагору. Вниз видих, опускаємо руку. Дихаємо тут, вдих нагору. Вниз видих. Відкриваємо нашу ручку, вдих. І скругляємося в спинці, видих. Вдих догори. Видих. Ще вдих догори. Видих. Ще вдих догори. Видих. Ще вдих догори. Видих. Останній вдих догори. Видих. Скруглилися. Супер, потягнули ручку. Ще більше наліво. І другу теж. Живіт на стегно. Підборіддя до грудної клітини. Дихаємо тут. Відчуваємо, як розтягується ваш правий бочок. Потягніть ручки ще більше вперед, тільки сідничку, будь ласка, залиште на килимочку. Дихайте, будь ласка, вільно. Супер! Відкриваємо верхню ручку догори. Відкриваємося. Що ми робимо? Ми зараз робимо такий по півколу на ваше право. Округляємо спиночку. Ведемо ручки округлені. Відкриваємо знову плече, грудну клітину. Вгору вдих. Відкрились наверх. Видих, округлились підборіддя до грудної клітини. І ще вдих нагору. Видих, округлились. І ще вдих нагору. Округлились. І ще вдих нагору. І тут дивіться, зауважте, будь ласка, видих вниз і останній вдих нагору. І тут ми залишаємо ручки вниз, видих. І тримаємо, тянемо руки вниз, сідниці залишаються на килимочку. Пальчиками тянемося вперед, наскільки виходить, сідниці на килимку. Дихаємо тут. Ще. І ще. І ще. Супер. І витягуємося вгору. Гарно. Ідемо, витягуємося, стаємо в позу столика. Колінка під стегнами рівно, кисті під плечима не далі, не ближче, а рівно під плечима. І робимо корівку. І котика вийде. Супер, ще вдих.
І видих. Якщо відчуваєте болі в попереку, будь ласка, робіть це максимально ніжно в попереку і більше в лопатках. Бачите, отак, лопатки. Лопатки робляться, грудний відділ, а наш куприк залишається на місці. Якщо у вас з попереком зараз все гаразд, він вас не турбує, то можете і його додати, щоб розтягнення було більше. Так, ще. Видих, скруглилися, вдих, відкрилися. Видих, скруглилися. Супер, долоні повертаєте до себе. І по колу проводимо наш корпус. Пам'ятаєте, знову ж таки, про поперек. Якщо він вас турбує зараз, то ним менше, тільки плечками. Дивіться, бачите, отак. Я поперек не застосовую. Або відпустити поперек і ще трішечки більше пропрацює спинка. Є, і в другу сторону. Вниз. Обов'язково, щоб руки були розвернуті до себе, кисті. Працюють тут ще більше плечики. Є. Є, закрили. І тепер погойдали тільки тазом, тільки тазом погойдали. І тепер по колу таз. Спиночку трішки округляємо, але більше округляється наш куприк. Ми ховаємо куприк, трішки подаємо наш корпус вперед. І знов вбік, назад. І куприк вперед трішечки округлились. Добренько, ще. Округлились. Ще назад. Округлились, супер. І ще назад. Округлились, супер. І в другу сторону, назад. Скрутились. Ще. Округлили. І ще. Округлили. Є. Праву ніжку потягнули, п'яточку назад. Ліву ніжку потягнули назад. Супер. Перехрестили ніжки, якщо так виходить, і сіли на попу. Якщо не виходить, просто сядьте на попу, щоб вам було зручно. Долоні дивляться вперед, або, в принципі, тут немає різниці, як вам тут зручно зі спинкою. Ніжки вперед, і одна ніжка ставиться навхрест. Є. І що ми робимо? Ми ніжку закриваємо в одну сторону, відкриваємо в другу сторону. Угу. Працюємо нашим колінком, тільки, будь ласка, спиночку не округляйте, залиште її рівною. Так, ще, ще.
Ще є. Залишили ніжку. Якщо виходить, якщо можна, оцю опорну ніжку ще ближче до себе. Є. Долоні тепер дивляться рівно в сторону. Можна трошки ширше, ніж килимок. І нахиляємося направо, наліво. І ще направо. І наліво. І ще направо. Є наліво. Є. Долоні тепер від нас. Вдих. Відкриваємо грудну клітину вперед. Видих. Ви маєте відчувати вашу сідницю. Отут. Є видих. Округлились. Ще вдих. Рівно живіт до стегна тягнеться. Округлились. І ще вдих до стегна. Округлились. Супер. Вирівнялися вдих. Ручку просовуємо між ніжки. Беремося за коліночко другу. Підтягуємо до себе коліночко і робимо таке невеличке гойдання. Назад, вперед. Вирівнюємо спинку. Назад. Вперед вирівняли спинку, ще назад. Вперед вирівняли спинку, ще назад. Супер. Вперед і назад. І залишилися тут. Коліночка добре до себе. Дихаємо тут. Відчуваєте, як розтягується сідничка добре. І ще вдих. І ще вдих. Відчуйте, будь ласка, поперек, як він вдихає і видихає. Як розширюється поперек, вдих і видих. І ще вдих. Супер, видих. Є. Опускаємо ніжечку, беремося за дві коліночки, тягнемо їх до грудної клітини, добре, добре. І підходимо до гори. Сідаємо і інша ніжечка витягується навхрест. І ми так само нею працюємо вправо і відкриваємо вліво наш таз. Вправо. Ваша опорна нога може бути настільки далі, наскільки вам комфортно. Угу. Ще вдих. І видих. І ще вдих. І ще. Супер. Видих. Є. Вирівняли ніжечку, вирівняли спинку. Ручки по бокам. І нахиляємося на один бік, на другий бік. А колінко рівно в сторону дивиться, яке зігнуте. В сторону. І ще. І останній раз. Супер. А тепер долоні, пальчики від себе, вдих, випрямляємося і округляємо спинку. Ще вдих.
Округлились. Ще вдих. Округлились. І ще вдих. Супер. Округлились. Беремо, хапаємося за своє коліночко, вдих рівно. І видих. Округлились назад, погойдалися. Вдих. Назад, видих. І ще вдих рівно. Видих. І ще вдих рівно. Видих. І ще. Супер. Ой, це дуже класна, корисна вправа. Видих, останній вдих. Супер. І видих. Лягли. Є. Лягли, я трішечки посунусь. Лежимо, тягнемо до себе коліночко. А, так, є. Розслабте, будь ласка, ніжку. Дихаємо тут. Відчуваємо свій поперек. І ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Супер. Забираємо ніжечку і тепер охоплюємо два коліночка і тягнемо до себе, до грудної клітини. Є. Погойдаємося справа наліво. І сильно підтягніть до себе коліночка. Заплющте очі і зробіть вдих. Відчуваєте, як поперек і животик підтискається ближче до стегон, а поперек більше розтікається по килимку, стає більше. І видихайте, поступово зменшується, все зменшується. Видих. І ще послухайте, як дихає поперек. Спробуйте більше глибоко вдихати і глибоко видихати. Відчуйте його, відчуйте, як спиночка розслабляється, ще вдих. І ще видих. І ще вдих. І ще видих. І ще вдих. Гарно видих. І ще останній вдих. Є видих. Супер, випрямляємо ніжки. Супер. А тепер трішечки закачаємо свій прес. І на цьому наше заняття закінчиться. Що ми робимо? Ні в якому разі наша поясниця не відривається від килимка. Ми згинаємо колінка до себе і наскільки виходить в діагональку, витягуємо ніжки. Колінка до себе, діагональку. В ніякому разі ми не відпускаємо свій поперек. І не робимо так, щоб от поперек типу тут є, а ми отут напружили. Ні-ні-ні, це на спину нам піде недобре. Ми робимо це в діагональку. Сильно ніжки вниз не відпускаємо. Тримаємо.
Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Одну ніжку залишила, другу коліночку до себе, вдих. Видих. Так, ще вдих. Ви вже відчуваєте свій корпус. Видих. Не треба ніжку пускати за низько. Ви маєте прям всю відчувати площину. А стопочки, будь ласка, на себе. Від себе, на себе. Давайте ще стопочками попрацюємо на себе. Від себе, на себе. Від себе, на себе. Від себе, на себе. І ще. Супер. І від себе. Стопочки, а ручки за голову тримаємо. Вдих. Видих. Вся площина відчувається нашої спинки, нашого поперека. Видих. Ще вдих. Молодці, видих. Є, ще вдих. Видих. І ще один вдих. Молодці, видих. Супер. Опускаємо ніжечки, опускаємо нашу спинку, голову. В ручки можна взятися за наші гомілки, якщо виходить. Якщо ні, нічого страшного. Залиште їх, будь ласка, на килимку, долонями вниз, щоб відштовхуватись, або кулачками. Піднімаємо догори. Таз вниз, таз. Сідниці сильно, будь ласка, затягуйте догори. Вниз. Ще догори. Вниз. Ще догори. Молодці, вниз. Догори. Вниз. Останній догори. І тримаємо. Видих. Дихаємо тут, вдих. Ребра широкі, видих. Ще вдих. Видих. Молодці, ще вдих. Видих. Клас, ще гарно вдих. Видих. І ще вдих. Видих, супер. Відпускаємо руки, гомілки наші, піднімаємо п'яточки, ручки за голову. І поступово, поступово опускаємо поперек, опускаємо сильно, вся площина поперека на килимочку. Охопили свої коліночка і підтягнули до грудної клітини. Ще тут трішки погойдалися справа наліво. Є, видих. І ще вдих. І видих. Є, тепер відпускаємо ніжки догори рівно. Так, щоб у вас не напрягалися ніжки. Якщо вам важко випрямити так ніжки, нічого страшного, ви можете їх зігнути. І розслабте стопочки, дихаємо тут вдих. Відчувайте свій поперек, видих. І ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І ще вдих.
Видих. Молодці, ще вдих. Видих. Супер, згинає колінка, відпочиваємо. На цьому наше заняття невеличке закінчилось. Я бажаю вам гарного дня і пропоную, що якщо у вас є ще час, просто полежіть собі спокійно, але так, щоб ваш поперек залишався на килимочку. І якщо потрібно, то коліночка можуть бути зігнуті, можна навіть щось поставити собі, якусь подушечку, ще щось, якщо ви це робите вдома. Ну, просто якщо ви робите це на природі, так як я, то просто зігніть колінка, і щоб поперек лежав повністю на килимочку, і полежіть так трішечки, відпочиньте, розслабтеся. Дякую, що зі мною. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що би ви хотіли на наступний раз отримати на суботню практику. І ставте свої вподобайки, підписуйтесь, щоб не загубитися. Намасте!